Погнали! Розпаковка. Я замовив бокс, сюрпризний бокс. Не знаю, що я виграю чи ні, я вирішив попробувати свою удачу. Чи я щось виграю чи ні. Дивіться, так. З пошти забрав, розриваємо, погнали. Хоча б не шоколадка попала, це щось нормально. Так, такий бокс. Відкриваємо. <clears throat> А, тут запіч... Блін, довго буде. Капець. Ще запакую так, що йолки-палки. Як його відкрити? Коротше, розриваю, чи ні?
Я тобі розірву.
Все, розриваю. Нічого собі. Ні. Ніфіга собі.
А ти ще не хотів замовляти, Сергійович.
Йо, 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 пере...
Бач?
Я, я в шоці. Навушники, чохол. шістсот гривень. Шо- Я в шоці. Капець. Так, зараз розпакую. Та виключай, мене мову просто трохи.